Що я зрозумів для себе, що на OLX мені буде складно продавати весь цей об'єм. Переходимо далі. Так, у нас тут ще один пакунок прозорий, тому я хочу з ним завершити. Так, і слухайте, сьогоднішні розпаковки мені більше подобаються. Бананка. Ну, обична чорна бананка. Одне відділення, нічого більше немає, грошей немає ніяких, але тим не менше. Без бренду, але, ну, схоже на те, що нова, не знаю. Може юзана, я не можу сказати. Але, ну, так, на вигляд, наче нуль. Така бананка. Ну, непогано. Це краще, ніж що у нас там в попередньому разу було. Ручки різні, це однозначно буде краще. Добре, зараховуємо і йдемо далі. Так, пропоную далі відкрити щось дуже стрьомне. Чорний пакет. Ось така в нього форма. Ну, або тут щось дуже побите, або я хз. Так, відкриваємо. Так, ага, тут дві частини. Так, зацініть. Що це таке? Набор юного риболова. На російській написано. Ціна 80 копійок. А, ну це щось совєтське. Дивіться, тут така штука. Це щось з тих часів. Цікаво, такого ще ми не знаходили. Завод Балтика. Ленінград, набор Р-Пряж 32. Не знаю, що це означає. Щось коробка тут розвалена. О. Ну, коротше, така штука. І, мабуть, те ж саме, тільки більше.